Розпаковка куртки, яка зараз дуже-дуже в тренді. Курточка INDACO пропаяні шви. Курточка з артикулом 1577, запам'ятовуйте для замовлення. Отримали ми її аж в, як ви думаєте, скільки кольорів? 7 класних кольорів. І зараз ми з вами її роздивимось разом з вами. Роздивимось ті детальки, роздивимось, яка вона гарненька. Тканина. Ех, застібки, все. Так, що ми тут отримали? Ось такий світлий колір. Зараз свій розмір знайду. Емочку буду на себе міряти. Ось такий. Дивіться. Ось такий колір. Називається він бежевий. З нього й почнемо. Давай. Але давай я одягну чорний і на ньому будемо роздивлятись. Так, чорний багатий колір. Всередині, на чорному кольорі, це тільки на чорному. Ось така підкладка Cold Stop, вона така золота. Одягаємо. Зимова курточка дуже легка. Всередині, як завжди, з обох сторін кишеньки та утеплювач графен. Дуже легкий та теплий, не збивається при пранні. Ще є затяжки. Фурнітура на висоті. Капюшончик зйомний, тканина матова, як на дорогих спорткарах. Виглядає дуже класно. До речі, ще й подвійний бігунок на такій довжині. Прикольно. Капюшон. Дивіться, можна капюшончик? Не дуже великий, зручний, а ще й підтягується та регулюється. Манжетики, як завжди. Пропаєчка, дивись, як зроблено. Пропаєчка тут взагалі клас. Супер. Спинка. І поїхали. Всі 7 кольорів я зараз на себе одягну, а ви подивитесь. Так, одягаю далі бежевий колір. 7 кольорів. Слухайте, ну хтось привозить куртки аж 7 кольорів. А все це для чого? Для того, щоб ви могли обрати саме той, який вам буде саме вам подобатись. Бежевий колір. Спинка, фас, профіль. Далі. О, дивіться, теракот. Теракот в матовому кольорі. Ой, в матовій тканині він такий акуратний. Ще я не показав, що, як завжди, на комірці мікрофібра. Пропаєчка зараз в моді, тобто вона трендова, всі хочуть її. Розлітається вона дуже-дуже швидко. Логотипчик. А можна так, як виглядає. Ще знаєш, що хочу показати? Забув. Дивись, на кишеньках застібка антидощ.